Миколаївська міська рада на черговому засіданні сесії затвердила екологічну програму на 2023-2027 роки. Її сума складає понад 81,5 мільйонів гривень. Як будуть виділятися кошти, а також на які цілі, розкаже мій колега Олександр Матюшенко.
У четвер, 26 жовтня, відбулося чергове засідання сесії Миколаївської міської ради. Традиційно воно відбулося в онлайн-форматі. Для участі на початку сесії зареєструвалося 36 депутатів. У порядку денному було понад півсотні питань, серед яких земельні, поточні та інші.
В роботі сесії беруть участь члени виконавчого комітету, заступники міського голови, директори департаментів, начальники управлінь відділів міської ради, керівники комунальних підприємств та установ міської ради.
Серед центральних рішень сесії – затвердження екологічної програми Миколаєва на 2023-2027 роки. У рамках неї планується будівництво нових очисних споруд в річках Південний Буг та Інгул, придбання насосного обладнання для каналізації, встановлення сіток для механічної очистки дощових стоків. Також передбачається закупівля та висадка дерев, кущів і квітів. Окрім цього, програма визначає заходи щодо боротьби з рослинами-алергенами, зокрема амброзією, а ще проведення щорічних екологічних читань, розробку проєктів землеустрою, під парки та інше.
Це програма, яка виноситься вже вдруге. Міська цільова екологічна програма стосується затвердження тих заходів, які передбачені для реалізації і використання коштів так званого екологічного фонду. Міська екологічна цільова програма розроблена, як я казав на попередній сесії, з рекомендаціями та висновками Держаудитслужби в рамках аудиту міста Миколаєва, який проходив у 2021 році, та відповідної ревізії в департаменті житлово-комунального господарства. На виконання цих вимог все було зроблено, і ось ми виносимо на розгляд сесії міської ради.
Програма передбачає витрати у розмірі 81 мільйон 717 тисяч гривень впродовж 5 років. Йдеться про кошти бюджету Миколаєва та інші джерела фінансування.
Покажіть нам, будь ласка, результати голосування. За 30, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято.
Фінансування заходів для виконання рішення буде здійснюватися через головного розпорядника бюджетних коштів, а саме департамент житлово-комунального господарства Миколаєва. Слід зазначити, що програма – це не пряме виділення коштів, а лише документ, на підставі якого формуватиметься бюджет. У ній йдеться, що співвиконавцями програми будуть комунальні підприємства «Миколаївводоканал», «ЕЛУ Автодоріг», Миколаївські парки, а також Агенція розвитку Миколаєва та інші виконавчі органи мерії. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».